Скільки часу приблизно пройшло від цієї події?
Ну, минут 40.
Це було 4:40.
4:40, як вони, да, 3:40, як вони до нас зайшли перший раз. Ну, вони зайшли перший раз, вроді нормально.
Ви не пам'ятаєте, хтось іще, до когось іще було, крім вас, застосована сила?
Я не пам'ятаю, бо там, ну, наших не було, там ще нас три чоловіка, ну вони просто з утра пішли, і їх не було, вони просто не прийшли.
Ви би могли розпізнати цих людей при повторному огляді?
Ні, вони були в масках, як.
Ідентифікувати якимось чином можливо цих людей?
Та ні, ну як я на сонний був, я забіг,
Животное в маске.
Ні, ну я навіть не обращав внимання.
А форма яка? Сіра?
Беркут.
Беркут.
Так, це я ж цих я знаю.
Відзнаки.
Казали, що вас поливали водою, да?
How many people were injured?
Водою не поливали, ну, дали нам під зад і постріляли помповими ружами. Ну, куди попали.
Американський журналіст питає, скільки людей нападало на вас.
Ну, було 5 чоловік.
П'ять чоловік. Five people.
Як близько стріляли?
Знаю, ми їх посчитали, нам по підсрачники нам давали, ми висчитали, скільки нам було.
Як близько у вас стріляли?
З якої відстані у вас стріляли приблизно?
Ну, я рвонув і мене стрельнули. Я не знаю, я навіть не знаю скільки.
За кілька кроків практично, да?
Ну так, ну я зробив там слизько, я пару шагів зробив.
Можна ще подивитися людей?
Покажи ще раз можете показати спину?
Спину можеш ще раз показати? Будь ласка.
Камеру, будь ласка, ну ви ж не одні.
Правіше, правіше.
Сволота,
Ще, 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 ще.
Rubber bullets? Ow, ow, ow.
Вибачте, було багато запитань. Все, тепер поступово. Як все було? Розкажіть нам всім, можна сказати, похвилинно.
Ну, як вам розказати. Ми спали. Перший смичок, ну як, я так спросоння думаю, може, пацани прийшли там. Ну, живуть там теж з нами. Ну, думав, пацани прийшли там. Хотів відкрити двері, вони смикнули, вирвали повністю. Ну, попросили наші документи, все я їм дав, вони провірили, вроді все нормально. Побігли вони вище на етажі, подивилися, коротше, там по них хто кидав каміннями, вони подивилися. І збігли назад і сказали, хто, де ваш ще один, хто там бігав, коротше. І ми кажемо, ми тут двох, мужики мої, не при ділах. Я кажу, я не знаю, откуда я можу знати. Ну він мені в бочину нас ударив. Ну так, не сильно, з лівого лица.
Кажуть, форма одежды ноль. Ну, ми розділися, ну я остався в трусах і в майці. Він сказав, ноль, я тобі сказав. Ну я, короче, сняв повністю все із себе. Ну і зігнали нас з четвертого на перший. Ну, пару подсрачників нам дали там, короче. Почали стріляти по нас помповими оружиями. Я не знаю, метраж не знаю, тому що я рванув в сторону барикад. Ну, от, і
Тобто, коли ви вже пішли звідти, так, вбігли,
я не йшов, я я перед тим барикадом. Ну, повністю голий, так. Да.
Тоді вони почали стріляти, коли ви вже пішли, так?
Вони пішли, ми рванули, і вони почали стріляти.
Тобто ви убіжали, типу.
Ну да, вони нам сказали, типа, давайте до своїх. Ну, там,
А що ви маєте в виду по сраці? Це ногою по спині, по задниці?
По задниці. Ну,
Коли вони почали у вас стріляти?
Сразу, я рванув, ну, і сразу мені щось стряло.
Вони при цьому не сміялися?
Мені то було до того, щоб вони там сміялися чи ні.
Значить, при спробі втекти вони відкрили вогонь, так?
Ну як, вони нам самі нас і підсрачникам дали, щоб ми бігли.
Ні, вони їх відправили і почали стріляти вдогонку.
Вони мішені з них зробили, правильно?
Зробили живі мішені.
Стендова охота.
Да, по живих мішенях.
Полювання на людей.
А звідки ви, представтесь, якщо
Діма з Кіровограда.
Правильно.
І ви будівельники, так?
А ви хоч бачите, хто там кидав в них?
Ні, та ну як, ми спали.
Вони спали.
Там здання, ну, новострой, я ж не буду ходити по новострою і казати, я ж не буду там лазити.
Взагалі нічого не
Там по лісах хтось виліз, или як, я не знаю. Там вони стоять. Через під'їзд ніхто не зайшов. Значить, вилізли по лісах, или я не знаю, що вони там придумали, или хтось
Це переулок музейний, кажете, так? Який будинок номер?
Два.
Музейний провулок 2.
А ваші документи де?
Документи там, я не знаю, или вони їх забрали, или вони там їх кинули, я не знаю.
Тобто розділи, все забрали, вигнали на вулицю і стенду охоту
Забрали телефони, деньги, ну я на все там осталось.
Надо, наверное, в милицию заявить, да?
Телефони, деньги.
Ну да, зараз треба
Заяву.
Заявление.
Ну да.
Ні, в будь-якому случае вони обязаны.
Скажіть, будь ласка, при тому, коли вас роздягали або ще щось робили, чи вони аргументовували якось це?
Що вони таке? Сказали, форма одежди ноль,
Пояснювали, чому ви це роблять? Чи пояснювали, чому, чи вони запитували, чи пояснювали, чому?
Вони сказали, що ми от сюди кидаємо, ну, ви з Майдана там, нахер ви нас наїбали.
Ну, в грубій
Ага, вони з вас вибивали, що, значить, вимагали.
Де ваші остальні, вони там, типа, бігають по об'єкту, кидають по нас, а ви нас, типа, що ви вдіті, що ми, ну, ми вділися, коли вони перший раз забігли, ми були, лежали роздіті, потім вділися, тому що вони вибили двері, холодно. Вони нам забігли, що ви вдіті, туди-сюди. Почали нас там, короче, форма одежды ноль. Я їм об'ясняю, кажу, мужики, ми працюємо там-то і там-то, там. Короче.
Це вас Діма звати, вас Олександр?